Вже шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року над Держпромом в місті Харкові капітан Шевченко підняв червоне знамена. двадцять другого лютого в село Карлівку вступили радянські війська. Але це звільнення від німецької окупації тривало недовго, бо вже на початку березня німецькі війська, оговтавшись, почали наступ із Краснограду знову на нашу територію. І на довгі майже шість місяців знову наша Карлівка опинилася під німецькою окупацією. двадцять другого вересня остаточно була звільнена наша Карлівка. Розпочалося це звільнення дев'ятого вересня, але дуже довго довелося прориватися військам першого, другого, третього, четвертого українського фронтів, поки війська Другого фронту вийшли на кордон радянської України. Наша Вільхуватка, на той час Карлівка, зустрічала своїх переможців. Лише в сорок четвертому Петро Дмитрович повернувся із госпіталя в свою Вільхуватку, в свою Карлівку, де його зустрічала мама, де дуже плакала і сумувала за тим, за тим, що він, молодий хлопець, якому було всього тільки двадцять років, залишився інвалідом війни. Отже, в ці дні ми з вами завжди повинні схилити голову перед цими людьми, перед цими сивочолими ветеранами, які ціною свого здоров'я, свого життя завоювали нам з вами оцей чудовий день.
Шановні наші ветерани війни, учасники бойових дій, діти війни, шановні вільхуватці та гості. Сьогодні шістдесят п'ять років і надіємося, що надалі ми будемо жити під мирним небом. Святе свято іще й тим, що люди захищали свою землю, захищали її віддано, героїчно. З Днем Перемоги, шістдесят п'ятої річниці у Великій Вітчизняній війні. Пропоную пам'ять загиблим пом'янути хвилиною мовчання. Дякую.
Дорогі ветерани, Батьківщина вирішила відзначити ваш ратний подвиг ось яким документом. Указом Президента України від восьмого квітня дві тисячі десятого року за номером п'ятсот тридцять один та наказом міністра оборони України від тринадцятого квітня дві тисячі десятого року за номером сто вісімдесят дев'ять присвоїти Шпаку Петру Дмитровичу чергове звання підполковник.
Федір Андрійович Джус вручає погони підполковника та грамоту про присвоєння звання Петру Дмитровичу. Привітаємо Петра Дмитровича.
Бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Прийміть ці погони, вони такі трошки військового типу.
Присвоїти
І оцей указ нарисований.
чергове звання підполковник Ярошенку Єгору Андрійовичу. Присвоїти чергове звання підполковник.
Не морські погони, не було таких. Були б, були б в руках в мене. Ну нема, не знайшов. Ось такі, які є. Це для пам'яті. Не носить для пам'яті. І це ж указ.
Присвоїти чергове звання підполковник Барсукову Федору Артемовичу.
Бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Дорогі вільховатці та гості, ветерани війни, учасники бойових дій, святом вас, хай щастить, здоров'я, наснаги всім присутнім, вашим сім'ям, а також відсутнім, хто сьогодні не зміг прибути на свято.
Дякуємо, Федор.